Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Коли ми чуємо слово анімація, більшість одразу уявляє мультфільми для дітей. Але насправді світ анімації набагато доросліший і безжальніший, ніж може здатися на перший погляд. Чорний гумор, сатира на суспільство, відверті сцени й теми, які точно не показували б у дитячому мультфільмі. Сьогодні ми згадаємо десять анімаційних серіалів, які категорично не призначені для дітей, але давно стали культовими серед дорослих глядачів. І почнемо ми з Ріка та Морті. Не можна говорити про дорослі анімаційні сіткоми і не згадати Ріка та Морті. Коли серіал тільки вийшов, він повністю змінив уявлення не лише про мультфільми, а й про телебачення загалом. Сюжет обертається навколо цинічного, п'янючого геніального вченого на ім'я Рік та його незграбного онука Морті, які подорожують нескінченними всесвітами. Крім хаотичних технологій, химерних інопланетян та чарівних сюжетних поворотів, у серіалі є емоційна складова, яка виділяє його на тлі інших. Звичайно, в серіалі багато крові, дорослого гумору та тривожних моментів, але при цьому він не сприймає нічого дуже серйозного. У той час, як багато інших шоу намагається скопіювати сатиричний підхід серіалу до попкультури та соціальних проблем, жодне з них не могло зрівнятися з ним у геніальності. Загалом, Рік та Морті – один з найамбіційніших мультсеріалів для дорослих, у якому кожна серія змусить вас засумніватися в своєму існуванні, поки ви будете сміятися до упаду. І куди ж без Сімпсонів? Один з найкультовіших анімаційних сіткомів усіх часів. З моменту прем'єри це незвичне шоу про сім'ю жовтого кольору стало взірцем жанру завдяки тому, наскільки добре вона відображає американське суспільство. На даний момент Сімпсони торкнулися всіх тем на світі, від політики до релігії, технологій і навіть зміни клімату. Серіал намагається показати проблеми реального життя, не спрощуючи їх. Найсильніше в цьому серіалі те, що він маскує під безтурботним мультфільмом, але насправді це один з найкращих сатиричних ситкомів з будь-коли створених. Сімпсони подарували нам одні з найрозумніших комедійних серіалів, які ми колись бачили. І все завдяки їхньому непідвладному часу сценарію. Не дивно, що серіал продовжує мати успіх у глядачів навіть у тридцять шостому сезоні. Кінь Боджек. Якщо вам не до душі жарти про пукання та сексуальний гумор, то Кінь Боджек може стати для вас ідеальним серіалом для запою. Серіал заснований на купі антропоморфних тварин, але не варто пропускати його тільки тому, що вам здається це дивною ідеєю. Серіал розповідає про Боджека, колишню зірку ситкомів дев'яностих, який намагається знайти своє місце у світі після того, як його слава поступово зійшла на нівець. У багатьох відношеннях серіал являє собою сатиру на Голлівуд і культуру знаменитостей, а сам Боджей – один з найбільш схильних до руйнування та заподіяння шкоди мультяшних персонажів усіх часів. Епізоди не є самостійними. Якщо Боджек робить щось погане, це продовжується і в наступному епізоді, де йому доводиться зіткнутися з наслідками. Кінь Боджек змушує сміятися до упаду, а потім за один епізод відкриває несамовиту правду. І зроблено це так блискуче, що неможливо не стежити за тим, що відбувається.
Південний парк. У серіалі показано безневинну на вигляд групу дітей, які займаються своїми повсякденними втіхами, але насправді все далеко не так. Сценаристи заслуговують великої похвали за свій безкомпромісний підхід до висміювання культури знаменитостей, політики та безглуздих суспільних норм. Багато в чому Південний парк довів до досконалості мистецтво використання грубої, майже образливої комедії для того, щоб пролити світло на поточні події та змусити глядачів по-справжньому задуматися про абсурдність сучасного життя. Очевидно, що з такою тематикою серіал вміщує дорослу аудиторію, яка не ображається на його неприкритий гумор. Але це ще не все, тому що Південний парк – один з небагатьох анімаційних ситкомів, який активно розвивається з часом. Кожна серія ситкому актуальна для сучасного світу, що дозволило Південному парку зберегти свою аудиторію через два десятиліття після прем'єри. Гріфіни. Дія Грифінів відбувається у вигаданому місті та розповідає про безглузду родину, члени якої часто потрапляють у досить несподівані ситуації. Розповідь у серіалі відверто хаотична. У кожній серії три сюжетні лінії змінюють одна одну, а скетчі повністю збивають з пантелику. Потрібно віддати належне сценаристам за те, що вони зберігають непередбачуваність навіть через роки. Серіал справді не боїться ризикувати та відверто образливий. Грифіни завжди були вкрай самокритичним у своїх сюжетах, і саме це допомагає їм порушувати всі правила ситкомів. Якщо в епізоді використовується лінивий сюжетний хід, не варто турбуватися, бо один з персонажів, швидше за все, сам на нього вкаже. Такий рівень гумору не має собі рівних в світі ситкомів. Той факт, що серіал продовжує виходити після двадцяти трьох сезонів, говорить про його вплив на поп-культуру, адже фани, як і раніше, дивляться з тим же захопленням. Великий рот розповідає про групу підлітків з Нью-Йорка, які переживають період статевого дозрівання, і в їхньому житті панує нескінченний хаос. Серіал не соромиться показувати зміни, яким проходять герої. Натомість він використовує фантастичних персонажів, таких як гормональний монстр, чарівник сорому, кошеня депресії та комар тривожності, щоб вивести на поверхню кожен принизливий досвід, через який проходять підлітки на цьому етапі життя. Найкраще Великий рот можна описати як сон наяву, тому що в ньому дійсно є найгротесніше – тривожне візуальне оформлення і ненормативна лексика. Якби справжній підліток подивився цей ситком, мабуть, він би отримав би психічну травму протягом усього життя. Однак для дорослого, який уже пройшов через ці складності етапи життя, серіал є досить кумедним, але точним зображенням незручності, яка з цим пов'язана. Американський тато слідує за Стеном Смітом, консервативним агентом Ц Р У, який, виявляється, не в ладах з мінливими політичними позиціями своєї родини. Шоу значною мірою зосереджено на перебільшеному політичному гуморі, оскільки Стен намагається орієнтуватися в світі, що трансформується. Деякі погляди агента Сміта, безперечно, сумнівні, але в цьому весь сенс шоу. Стен на початку як стереотипний правий нападник, але під час серіалу він все більше сприймає інші погляди. Кожен персонаж американського татуся має свою власну сюжетну лінію та чудосії, які привертають увагу з самого початку. Сатира в серіалі багатошарова, похмура та часом неприємно чесна, що робить його таким чудовим видовищем. Шоу чудово справляється з балансуванням абсурду зі змістом та серцем. Закусочна Боба. Серіал розповідає про Боба Белчера, невдачливого власника закусочної, який щосили намагається втримати свій бізнес на плаву і при цьому виховує трьох вкрай ексцентричних дітей разом зі своєю дружиною Ліндою. Закусочна Боба використовує комедійний прийом, засновані на характерах персонажів, щоб створювати химерні, але водночас зрозумілі сімейні моменти. Незграбна динаміка відносин у сім'ї Белчерів по-справжньому підкуповує, і що чудово, вони зовсім не найблагополучніша сім'я. Боб і Лінда по-справжньому закохані один в одного, їхні діти добре ладнають, і за цим гумором стоїть щире кохання. У той же час треба бути готовим до великої кількості натяків, сатири та випадкових жартів про пукання, тому що цей серіал, як і раніше, вірний своєму жанру. Цар гори. Серіал розповідає про Хенка Хілла, продавця пропану, який веде просте життя, вірить у завзяту працю. Спочатку «Цар гори» видається типовим анімаційним ситкомом про середньостатистичну американську сім'ю. Однак серіал виділяється своїм прямолінійним підходом до оповіді. У кожній серії розповідається про конфлікт, пов'язаний з повсякденним життям у маленькому містечку. Наприклад, про похід до церкви, спроби відновити стосунки з сім'єю або прийняття змінних соціальних норм. Сюжет не скидається після кожної серії, тобто персонажі справді зростають і змінюються з часом. Цар гори торкається таких проблем, як залежність, расизм і гендерна нерівність, але при цьому не повчає. У серіалі немає ненормативної лексики чи відвертих сцен, але через складний сюжет він сподобається лише тим, у кого добре розвинена лобова частка мозку. І як же тут обійтись без Бівіса і Батхета? Перш ніж абсурдний гумор став модним, Бівіс та Батхет удосконалили мистецтво навмисно бути дурними. Серіал розповідає про двох підлітків з нульовими амбіціями, які більшу частину своїх днів ледарювали, слухали музику та відпускали безглузді жарти. Спочатку серіал здається абсолютно грубим через його низькопробний гумор. Однак, якщо ви затримаєтеся тут ненадовго, ви почнете розуміти, наскільки це блискуче з його сатиричним поглядом на все – від політики до поп-культури та занепаду критичного мислення. У цьому суть Бівіса та Батхета. Серіал нічого не пояснює, натомість він робить своїх персонажів наскільки дурними та інфантильними, наскільки це можливо, щоб донести свою думку.
Ці серіали доводять, що анімація – це не тільки про казки та супергероїв, а справжнє дзеркало дорослого життя з його проблемами, абсурдом і темним гумором. А який з цих мультфільмів подобається вам найбільше? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступному відео.